Мої вітання, вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Якщо ви полюбляєте чизкейки, то цей рецепт точно для вас. Неймовірний, смачний лимонний чизкейк – саме те, що потрібно в жарку літню погоду. Смачна, ніжна кремова текстура, охолоджуючий лимонний смак, дуже смачний лимонний курд та свіжі ягоди для декору та смаку. Все в цьому тортику поєднується дуже гармонійно, а готується цей торт чизкейк зовсім не складно. Із простих інгредієнтів вам не знадобляться спеціальні сири, ми його приготуємо набагато простіше, тому інгредієнти для нього вам не потрібно довго шукати. Все елементарно просто. Мої рідні закохались в цей тортик, тому тепер я готую його постійно, бо це справді дуже ніжно та дуже смачно. Для приготування нам потрібно пісочне печиво. В мене ось таке печиво до кави, його необхідно 250 грам. Печиво я закладаю у чашу блендера та подрібнюю до стану крихти. Звичайно, використати можна будь-яке пісочне печиво, підійде абсолютно будь-яке. Перебили до стану однорідної крихти. Ось так виглядає наша крихта. Пересипаємо її до глибокої миски. Сюди додаємо 80 грам розтопленого вершкового масла та перемішуємо масло разом з печивом до однорідності. Звичайно, однорідним воно не стане, але нам треба розподілити масло по печиву, щоб крихта була така волога. Далі нам потрібна будь-яка роз'ємна форма
діаметром 20 см.
В мене це роз'ємне кільце, дно якого я застелила фольгою в декілька шарів, але для того, щоб дно було більш все фіксоване, я вкладаю його ще в одну форму. Мені так зручніше, а ви вже робіть так, як зручно вам. Пересипаю всю цю крихту на дно форми та розподіляю за допомогою вологої ложки або склянки, також змоченої трішки у воді. Гарно притискаючи, формую бортики та дно форми. Ось таким чином ми зробили перший шар нашого чизкейку. Відправляємо його в холодильник, поки будемо готувати основу для чизкейку. Для цього в глибоку миску я вбиваю 3 курячих яйця. Додаю 130 грам цукру і також сюди додаю 600 грам сиру кисломолочного. Сир можна використати будь-який, будь-якої жирності.
Для того, щоб маса була більш рідкою, я додаю вершки, їх необхідно 200 мл, вершки мої мають жирність 15%. І далі за допомогою блендера я перебиваю всю цю суміш до однорідності. Звичайно, якщо немає блендера, то тоді вам треба перетерти сир та взбити за допомогою міксера. Але, звичайно, блендером буде більш кремова текстура. Перебиваємо всю цю суміш до однорідності, буквально декілька хвилин. Маса стала однорідна. І додаємо сюди ще один інгредієнт, який додасть нашому чизкейку гарного лимонного смаку. Це, звичайно, цедра лимону. Лимон я гарно помила і на дрібненьку тертушку я натираю цедру. Мені потрібна цедра від половини лимону. Звичайно, натирайте тільки жовту частину, білу частину ми не використовуємо, так як вона може гірчити. І ще для того, щоб чизкейк був більш стабільним, я додам 30 грам кукурудзяного крохмалю. Все це ретельно перемішую до однорідності. Якщо раптом у вас ця суміш взялась грудочками, то перебийте ще блендером декілька хвилин. Маса має стати однорідна і крохмаль гарно поєднатись із сирною масою. Готово. Дістаємо із холодильника пісочну основу та переливаємо сюди сирну основу. Цим часом розігріваємо духовку на температуру 200 градусів. Розподіляємо чизкейк по формі, можна трішки ось так потрусити, щоб не було пухирців повітря. І відправляємо чизкейк у духовку та при температурі 200 градусів запікаємо його 15 хвилин. Через 15 хвилин зменшуємо температуру до 150 градусів і запікаємо ще впродовж однієї годинки. А там, звичайно, дивіться по своїй духовці.
Чизкейк має стати стабільним, не рідким.
Перевіряйте пальчиком та відставляйте його при кімнатній температурі охолоджуватись. Цим часом, поки він охолоджується, ми приготуємо дуже смачний лимонний курд. Для цього в кастрюлю з товстим дном я відправляю 2 жовтки, 80 г цукру, 1 чайну ложку з горкою крохмалю кукурудзяного та натираю ще половину цедри лимону. Лимон розрізаю та вичавлюю від половини лимону сік. Звичайно, без кісточок. Вичавлюємо сюди весь сік і тепер перемішуємо всю цю суміш до однорідності і відправляємо її на вогонь. Із цих інгредієнтів виходить неймовірно смачний лимонний курд, який доповнить наш лимонний чизкейк. Дуже гарна текстура та дуже гарний смак у цього курду. Ставимо його на вогонь і постійно помішуючи вінчиком, варимо його до появи бульбашок. Обов'язково постійно помішуйте, бо він може пригоріти. Коли вже з'явились перші бульбашки, вимикаємо вогонь, додаємо сюди 50 грам вершкового масла, гарно все перемішуємо.
Плита на цей момент вже вимкнена. Та залишаємо лимонний курд на декілька хвилин, щоб він трішки охолонув. Повертаємось до нашого чизкейку та покриваємо його зверху вже трішки охолонувшим курдом. Розподіляємо однорідним рівненьким шаром лимонний курд поверх всього чизкейку. Якщо необхідно, трішки можна його потрусити, щоб лимонний курд розрівнявся однорідно, рівномірно. Залишаємо при кімнатній температурі, щоб він трішки охолонув. Через півгодинки можна вже його задекорувати на ваш смак будь-якими ягодами. Я використовую лимони та лохину. Дуже гарно та дуже смачно це поєднується. Також для декору я використовую гілочки м'яти. І коли вже тортик повністю оформлений, відправляю його в холодильник для стабілізації на 2-3 годинки. Можна, звичайно, і залишити на ніч. Але я гадаю, 2-3 годинки достатньо, розпадатись він не буде. Через 2-3 години знімаємо з нього форму, перекладаємо на тарілочку та можемо насолоджуватись цією неймовірною літньою насолодою. Цей тортик прикрасить не тільки повсякденний стіл, але й буде гарною прикрасою вашого святкового столу. Дуже раджу вам спробувати цю смакоту та приготувати його для себе і своїх рідних. Буду чекати ваших відгуків у коментарях. Та якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, підтримайте контент лайком. Дякую за увагу і смачного вам!